Сергій Рубалка, політичний діяч гість нашої студії. Пана Сергію, день добрий вам. От розпочнемо можливо з такого порівняльного аналізу, за що стояв Євромайдан, як вже прийнято говорити, і порівнюючи певні цінності, що було тоді, що тепер, якщо наприклад, говорити про підприємницьку діяльність і про можливості її вести прозоро чесно за чіткими правилами, можете порівняти той період і цей. Безусловно. Вы знаете, я как человек, который э, развивал бизнес с нуля и за 19 лет э, имею непосредственное отношение к компании, которая заняла лидирующие позиции в производстве снеков, могу вам сказать следующее: ничего не поменялось. Э, разница лишь в том, что при том режиме, при режиме Януковича, те контролирующие органы, которые существовали, они были сформированы для, и работали на интересы, которые служили интересам одной семьи. Сегодня в каждом контролирующем структуре есть свой начальник, который работает на свои собственные интересы. Но в законодательном поле изменений серьезных я не вижу. А самое интересное, что люди остались на своих местах. Та иллюстрация, о которой я говорил Евромайдан, к сожалению, на сегодняшний день не происходит. А через які причини не, не, не виходить? Тому що в більшість за це виходила, більшість цього вимагала людей. І зараз ніхто від своїх слів не відмовляється, тому що хочуть прозорих правил, хочуть іншої системи, хочуть реформування цієї системи. Этот вопрос надо задать в первую очередь, я считаю, парламентариям. Мы все знаем, что мы впереди будущих парламентских выборов. И я уверен, что те новые партии и фракции, которые придут в Верховный Совет, это первый вопрос, которым они займутся. Ті слова, і ті обіцяння, которые давали і які услышав, е, услышали всі чиновники від народу України, безусловно, повинні бути виконані. Я уверен, що так і буде. Ну які основні перепони для розвитку економіки і створення нових робочих місць? Це що може бути? Це закони треба переписати, це е, зменшити тиск регуляторних органів. Чи можливо все ж таки знову все спишуть на воєнні дії? Вы понимаете, к сожалению, в законодательном поле на сегодняшний день тоже ничего не поменялось. Я считаю, что начать надо с первого. Если мы заставляем или просим предпринимателя, чтобы он платил налоги, то он должен как минимум, как во всех европейских странах, видеть о том, что эти налоги идут на инфраструктуру, на реализацию социальных программ, выплат пенсий, которые тот же человек, предприниматель, выходит на пенсию и должен знать, что он ну, живет за эти средства, будет жить. А когда предприниматели или люди, люди видят, что эти деньги по большей степени разворовываются, то очень сложно заставить их платить налоги. Когда я уверен, что эта система заработает, и мы заставим людей, которые распоряжаются бюджетом, в частности, их не воровать, а направлять на все нужды, которые я перечислил, тогда я уверен, мы сможем провести работу с предпринимателями, с бизнесом и с, обык... с обыкновенными гражданами. Украины, для того, чтобы они платили налоги. Это первый вопрос. А второй вопрос, безусловно, это война. Э, ни для кого не секрет, что такой рынок, как Крым, сегодня потерян. Э, в Донецке, в Луганске э, в зону, объявлена зона АТО, и там идут тоже военные действия. Поэтому две большие области и два рынка сбыта для всего предпринимательства, они, к сожалению, потеряны. И третий вопрос для меня, мне кажется, немаловажный. Это курс доллара. Все мы знаем, что в два раза... подешевела гривня, а всі імпортні закупки в доларах. Естественно, предприниматель, який купує товари в доларі, вынужден повинні ціни. А ми з вами як зарабатывали к в гривні, так і заробляємо. Тому що способність падає, тому що народ став сьогодні жити хуже. І це факт. Щодо регуляторної політики особливо перед виборами, активізуються захисники малого і середнього бізнесу. Які доводять і обіцяють і клянуться на тому, що, звісно ж, коли отримують депутатський мандат, то обов'язково захистять малий і середній бізнес. Ну а зараз бачимо, що е, і малий, і середній бізнес е, ледь жеврюють, ледь виживають. Ви паніваєте, в усіх странах, опять-таки європейських, котрим ми стремимся, і такое рішення вже прийняв весь український народ. Средний класс это тот класс, э, бюджетообразующий любой европейской страны. Я констатировать, к сожалению, хочу тот факт, что сегодня у нас э, народ делится либо на очень богатых олигархов, либо на очень бедных. А средний класс, тот, который неотъемлемая прослойка любого европейского общества, к сожалению, он у нас, если есть, то процент его очень невелик. Поэтому я считаю, что это одна из вещей, на которые нам надо всем работать. А отже, вдасться найближчими роками відновити цей тренд соціальної відповідальності великого бізнесу його починали розвивати наші країни, коли великі підприємства вони відповідальні не лише за те, що вчасно виплатити заробітну плату своїм працівникам, але й потурбуватися про те, що навколо них відбувається про те, як цей бізнес може змінювати навколишнє середовище. І як це буде змінюватися в контексті бойових дій на сході? Це важливо, тому що це промисловий, великий промисловий регіон, який потребує дуже великої уваги? Я вважаю, що в сьогоднішній В ситуации в стране, безусловно, все люди, которые имеют возможность помочь э, и взять на себя какую-то социальную ответственность, должны это делать. По тренду мы видим, что действительно такой тренд есть, и я считаю это на самом деле хорошо. То, что касается предприятия, к которому я непосредственно имею отношение, то мы начинали свою спонсорскую помощь с Евромайдана и помощь Евромайдану. Когда была, и, ну, были военные действия активные, безусловно, мы помогали и бронежилетами, и продуктами питания. Сегодня сотрудники нашей корпорации по собственной инициативе неделю назад буквально собрали миллион гривен. И эти деньги через волонтерскую свою службу мы реализуем в больницах для помощи пострадавшим в зоне АТО тем, и тем людям, которые переселились сегодня с Донецкой и Луганской области, которые в ней нуждаются. Ну а что до позитивных э, зарушений и у влади, и в бизнесе, Про які вже згадували після парламентських виборів. Ви як для себе розумієте, треба готуватися до гіршого, чи все ж таки вибори зрушать все це гірше в бік покращення? Ви знаєте, я очень сподіваюся, що цих парламентських виборів Верховний Совет придумав нові фракції, нові молоді люди з новим мисленням, а також фракції, які готові радикально міняти. Страну з радикальними реформами сформують большинство, і це більшість буде приймати ряд законів, многих я вже сказав, которые будуть способствовати розвитку економіки. Тобто, ви більш оптиміст, так? Ніж, ніж песиміст. Ну а от э, взаємодія бізнесу і податківців ми вже згадували. А от щодо правоохоронних органів, от міністр вакова анонсував реформу внутрішніх справ. Вот как бы вы оценили его инициативу? Вы знаете, я тут сказал хотел бы начать, наверное, с поговорки, что от мест слагаемых сумма не изменяется. От того, назовем мы нашу милицию милицией или полицией, мы можем посмотреть опыт России, которые поменяли свое название, но к сожалению ничего там не поменялось ни от целей и задачей этой структуры. Поэтому, если мы сможем провести качественную реформу и в ближайшие сроки, не растягивая на года то все может получиться. И второй вопрос – это кадровый резерв. Раньше у нас стоял вопрос о том, на кого же менять тех сотрудников, которые, к сожалению, сегодня их надо менять, надо иллюстрировать, потому что те задачи, которые они выполняют, они абсолютно неприемлемы для общества. И я считаю, что те люди, которые сегодня работают на фронтах, и есть этот кадровый резерв. Пане Сергею, вот те люди, Ви закінчили просто свою, свою відповідь моїм питанням. Одразу стає поряд з питанням люстрації. Питання кадрове, де брати фахівців необхідної підготовки, необхідної навіть вікової категорії, щоб одразу замінити таку величезну кількість, тому що правоохоронній системі в нашій країні працює не один десяток. Тисяч людей навіть і не вистачить всіх тих, хто зараз працює, хто зараз перебуває у зоні проведення антитерористичної операції. По-друге, чи захочуть вони ще повернутися і працювати в лавах правоохоронних? От питання кадрове і необхідної взагалі підготовки реформування можливо ще з академії виховання, тому що говорять, що і запит суспільства. Не такий, тобто ми самі формуємо своїм ставленням, можливо, своїм некоректним інколи ставленням до працівників, тому що це, ну погодьтесь, дуже багато говорять, що це йдуть туди для там, збирання грошей, наприклад. Хоча є певна кількість людей в фахових, поважних, які ну, правильно роблять свою роботу. Я считаю, что, безусловно, конечно, отношение и наше к правоохранительным органам надо менять, но тогда, когда мы будем знать, что с нас не возьмут взятку, то, или, скажем, больше, нас за это накажут, то у нас, я думаю, отпадет большое желание общества, я имею в виду, эту взятку давать. А то, что касается э, обучения, безусловно, обучением надо заниматься и тех студентов, которые сегодня учатся в профильных вузах, и тех людей, которые можно кадровый резерв привлечь с фронта. безусловно, імена де заниматься. Но я уверен, що там дуже багато полно енергічних, хороших патріотичних ребят, які ми можемо использовать в этой реформе. Ну, також хорошими патріотичними хлопцями може назвати і тих, хто в народі має таку узагальнюючу назву, як олігархи. Їхня, їхня роль зараз в тому, що відбувається в країні, адже бачимо. В когось вплив надзвичайно виріс, а хтось зараз перебуває в тіні засобів масової інформації і не особливо той виходить на публіку. От їхня роль в подальшому житті України. Ви знаєте, як только олігархам ми перестанемо давати можливість управляти фракціями в Верховному Совіті і формувати їх, як сьогодні ми знаємо, що на самом деле є, то їх роль стане намного менше. Как только депутаты в Верховном Совете будут осуществлять функции и контроля бюджетных денег, тем самым давать меньше предпосылок для его разграбления, то и у олигархов меньше будет желания ходить, лоббировать свои интересы в Верховном Совете для того, чтобы... свои свої інтереси, тому що такое, как по мне, олігарх у любого? це чоловік, який в свое время приватизував завод, не создал какой то с нуля, а сьогодні він пользуется тими благами і свои свої інтереси, щоб далі зарабатывать на цьому не модернизируя свої производства или свої мощності. Ну, до речі, згадали ми про наступний склад Верховної Ради. Ви яким його взагалі бачите? Бачите, цю Верховну Раду такою ж конструктивною, Конструктивно в лапках, як ці попередні скликання, чи можливо там буде щось інше? Тому що якщо олігархи не повинні е, спонсорувати фракції, то треба, щоб вони самі зайшли у Верховну Раду і нікому гроші не давали, а утворили свої фракції, і можливо, це змінить. Я вже говорив, що я вважаю, що в нашій страні бути як можна більше середнього класу, на який і будуть орієнтуватися. Правительство будет ориентироваться, законодательные органы. А то, что касается нового склада в Верховной ради то я уверен, что после того, как у нас общество уже очень сильно изменилось после э, зимних майданов и то, тех зимних событий, которые были, то и Верховная Рада очень сильно, на самом деле, поменяется. И придут люди новые с новым опытом, с новым мышлением, которые будут проводить. Реформи, повторюсь, радикальні реформи, які поміняють. А ви пристаєте до думки, що треба все ж таки владу відокремити від бізнесу, про що і на Майдані також говорилося. Але в який спосіб це можна зробити і чи потрібно взагалі? Чим менше буде в... йти в власть для того, щоб блюсти свої інтереси або намагатися урвати кусок з бюджетного пирога, Тем, а мы, соответственно, общество и депутаты сделают меньше лазеек и возможностей для того, чтобы можно было откусить этот кусочек, тем меньше, я думаю, людей, представителей олигархического строя, будут пытаться попасть или влиять на принятие решения в исполнительной власти или в законодательной. Поэтому мое мнение, что все в этой жизни можно, главное, чтобы было желание. Ну він, і, що не буде. І, і, в, і в даному випадку, щоб був також і якийсь громадський контроль, народний контроль за тим, е, хто йде е, у владу і чим він там потім займається. Я с вами тут согласен. Я уверен, что какой-то, не какой-то, а контроль общественный, он должен быть. И мы сегодня уже его видим. Раньше чиновник считал, что он бог, и в этом кресле он будет сидеть столько, сколько считает нужным. Сейчас, принимая даже какое-то решение, не все из них, но некоторые смотрят направо и налево, а как же на это отреагирует общество. Потому что, как минимум, можно уходить за решетку, как максимум, как мы видим, некоторые в мусорник попадают. Поэтому... Я думаю, що я задумуватися. Все ж таки, вплив э, людей і громади вже зараз відчувається, але на ухвалення тих чи інших державотворчих, якихось доленосних рішень, чи мають вплив наші громадяни з огляду, наприклад, на ту ж угоду про асоціацію з Європейським Союзом? От як це може так відгукнутися на споживацькому кошику, і на зарплаті, і так далі? Ви знаєте, ну, по-перше, ми двигаємося в Європу йдемо. Э, Этим путем это уже принятое решение, и, наверное, спорить и говорить о нем уже не имеет смысла. То, что это правильный путь, я считаю, что он правильный, потому что любая конкуренция ⁇ это плюс в том числе и нашему украинскому производителю, это лишний раз его будет стимулировать для того, чтобы развивать свои производства и выходить на тот качественный уровень товара, который... нам необходим. Кто-то выдержит эту конкуренцию, кто-то не выдержит. Но с другой стороны, если кто-то не выдерживает конкуренцию, почему мы должны э употреблять некачественный продукт? Выживе сильнейший. Э, зараз Україна так само потужна, тому що чи потягнемо конкуренцію з європейською продукцією? Ну, во-первых, у нас є час, во-вторых, Что, что, касается, например, моего предприятия, то я уже дал задание э, проработать европейские рынки, потому что европейские рынки, даже по культуре своего потребления, по многим позициям отличаются от украинских рынков. Если каждый руководитель предприятия займется этим вопросом не на бумаге, а действительно серьезно, то я уверен, что все получится. Тоді в який спосіб можна завести в Україну інвесторів, які э, розбіглися. А хтось подумає, подумає зараз взагалі втекти з України. Як сюди завести інвестора, а не ходити і не позичати гроші? Просто в першу чергу бути стабільність в країні. во вторих я думаю, ми показали інвесторам, в тому числі європейським, о своєму желанті бути в Євросоюзі і жити в європейській сім'ї. Я це одна з основних контексті угоди так. А якщо все ж таки повертатися до українського бізнесу, українського інвестора всередині країни зараз говорять про необхідність і треба відбудовувати, реанімувати ті Донбас, тому що зруйновані підприємства, зруйнована інфраструктура. Чи підуть туди підприємці, бізнесмени, інвестори? Ви знаєте, я думаю, безусловно, інвестори туди підуть, а то з точки зору допомоги, я завжди, як будучи підприємцем, говорю наступне. може, не треба мені допомагати, але хоча б не мешали. Я думаю, якщо буде стабільність, будет війни, і інвесторам дадуть возможность займатися бізнесом спокійно і размеренно, то рост економіки щується. А ви так. гадаєте, от, якщо чесно, такі можливості для них там ну, можна передбачити, можна створити в нинішніх політичних умовах? Чому? В нинішніх політичних условиях, я думаю. Я думаю, що як тільки стабільність в усіх регіонах, в тому числі і в Луганській і в Донецькій області, то можливості інвестори знову. А ті інвестори і те предприниматели, які сьогодні вынуждены були виїхати з регіону, они вернутся и і заниматься займатися своїм А Що може бути локомотивом нашої економіки? Це аграрний а... сектор, чи металургія, чи можливо щось інше. Ну, ні для кого не секрет, що аграрний сектор металургія – це ті якраз сектора, на щодо яких і впевняється і розвивався бюджет України. Поэтому, безусловно, це ну, два бюджети образуючих таких. Бюджет. Якось скільки не говорять, чи пригадуєте, з Євро 2012 мова йшла про те, щоб Україну зробити потужною транзитною країною, про те, щоб і транспортна інфраструктура у нас запрацювала, якось не виходить. Не, не выходит, потому что много того, чего мы сделали под евро, получилось сегодня не очень необходимо в условиях, когда чемпионат прошел. Мы можем наблюдать, да, и те э, терминалы в аэропорту, которые стоят, э, скажем так, без дела, да. Э, безусловно, это присутствует. Но, тем не менее, я считаю, что и много хорошего к евро 2012 мы сделали. Дякому вам, вам, оптимист. І політичний діяч Сергій Рибалка був з нами. Дякуємо вам. Спасибо. Ми дякуємо нашим гостю і рухаємося до інших подій і новин України та світу.